Боже, щоб то було щось людське, то найперше би хотілося. Ну, тобто, щоб це була людина, яка буде мати державницьку позицію, яка буде частина не від Зеленського, а частина від народу. Хоча в це я мало вірю.
А як думаєте, що має бути в пріоритеті в нього і взагалі що мав би зробити, наприклад, в перших 100 днів?
Оборона країни — це найперше, найголовніше. Найголовніше оборона, всі бюджети мають бути підтасовані під оборонні кроки.
А в переговорах може брати участь чи не може, як Єрмак?
Ну, я не, ну, як на мене, я не розумію, чого не міністр закордонних справ бере участь як головуючий в цих переговорах. Це ж, типу, найнята людина, типу, як, не знаю, ну, як секретар, як людина, яку взяли просто на роботу, і вона не є ту, яку призначили там чи Верховна Рада, чи конкретно там, не знаю, прем'єр-міністр, о, до прикладу. Це ж просто взяв собі на роботу, винайняв президент, каже: от будеш керувати офісом. Так я собі вирішив, та й таке. Тому, як на мене, це є людина, яка не має брати участь в переговорах.
Тут скоріше питання не до нового керівника офісу, а власне, до Володимира Олександровича. Тому що, ну, та якби ми не почули від нього нічого конкретного і внятного і про його бачення, і про причини того, що сталося.
Потрібно якось працювати в напрямку досягнення миру. І це саме в першу чергу, що повинен він робити і досягати. Але знову ж таки скажу, що прислуховуватись до різних думок і партій, різних думок в суспільстві.
От ви сказали про це перемир'я, наближати його. Як думаєте, він зможе впливати? І чи оця зміна керівника Офісу президента якось посприяє нам, на відміну від ну, такої діяльності Єрмака?
Ну, якщо в нього такі повноваження будуть, як в Єрмака, то він може впливати на щось. Але я не думаю, що він повинен мати такі повноваження великі. От, все-таки надіюся, що і президент має в першу чергу брати на себе більшу відповідальність. А це людина, яка повинна виконувати його вказівки, скажімо так, і розпорядження.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.